У давні часи, коли ще співали дерева людським голосом, а вітер носив слова предків, на узліссі зійшлися два дерева – дуб і береза. Дуб стояв високий, могутній, з корою, що пам'ятала блискавки і війни. Його гілля тягнулося до неба, мов руки воїна, що благословляє землю. Береза світла, тендітна, з листям, що тремтіло від кожного подиху весни. Вона була, мов пісня дівоча, що лунає над річкою. Одного дня, коли сонце вперше торкнулося їх обох одночасно, вони заговорили. Береза сказала: "Ти сильний, дубе, як козацька слава, але чи знаєш ти, як ніжність може зцілити серце?" Дуб відповів: "Ти легка, як вітер над полем, але чи знаєш ти, як коріння тримає землю, коли приходить буря?" І так вони сперечались не словами, а тінню і світлом, шелестом і мовчанням, аж поки їхні корені не сплелися під землею, а гілля над нею. З того часу вони ростуть разом, як сила і ніжність, як чоловік і жінка, як пам'ять і надія. І люди, що проходять повз, кажуть: там, де дуб і береза ростуть в обіймах, там земля пам'ятає любов. В українській культурі дуб і береза мають глибоке символічне значення, яке відображає народні уявлення про силу, ніжність, життя і духовність.